Прикарпаття з губернатором у неділю ввечері офіційно представили нового голову ОДА. Ним став бютівець Андрій Троценко. Указ про призначення зачитав голова обласної ради Василь Скрипничук, який на завершення промови пожартував, що в нинішній ситуації важко сказати, доречніші зараз оплески чи співчуття. Новопризначений голова облдержадміністрації зауважив, що жодний пафос наразі недоречний, адже завдання номер один – стабільність в регіоні.
Нам треба забезпечити сьогодні в області чітку організацію щодо господарської діяльності області, щодо виплати стипендій, пенсій, зарплат і так далі. Більше того скажу, сьогодні західні області, в тому числі Івано-Франківська, повинні стати обличчям України. Чому? Ми з вами разом починали революцію, ми з вами повинні перші показати стабільність в нашій господарській роботі. Тому на нас зараз дивиться Східна Україна, і ми з вами повинні показати, що так як ми вміємо воювати, так само ми вміємо і працювати.
Щодо старої команди заступників, то вони, за словами Троценка, в адміністрації більше не працюють. Контроль за Прикарпаттям наразі бере виключно в свої руки, аж поки не сформує новий колектив. Зважаючи на те, зауважив голова ОДА, що його кандидатуру підтримали усі політсили в коаліції, то цей аспект враховуватиме при кадровому формуванні.
Кадрове формування всього апарату обласної державної адміністрації буде відбуватись за участі всіх представників. Тобто тут будуть враховані пропозиції всіх зацікавлених осіб, які ввійшли в коаліцію. В тому числі однозначно будуть врахована позиція громадськості, громадського актива, нашого штабу. Це все буде враховуватися.
У своїй роботі, відзначив Троценко, керується власним алгоритмом, визначає завдання, знаходить людину, яка б їх змогла виконати, та контролює, як і в який термін це відбувається. Тож стабілізувати ситуацію в області планує у найкоротші терміни.